Доброго дня! Загальний розклад. Які двері зачиняться, а які відчиняться в травні двадцять п'ятого року? Які двері зачиняться, а які відчиняться? І порада на травень двадцять п'ятого року. Зачиняться. Те, що було таємним для вас, як досягнути бажаного результату. Ви здійсните перехід саме в травні двадцять п'ятого року, кардинально зміниться ситуація, буде нове народження, новий шлях, нове починання. Це закривається, тобто поставити крапку на невизначеності. Для вас відкриється ясність розуміння, для вас буде ясно і зрозуміло, в який проєкт, в яке починання, яким бізнесом, якою справою, що буде тією справою, в яку ви будете вкладатись, що буде тим видом діяльності, яким ви будете займатися в подальшому. Але от саме це нове починання дасть вам можливості досягнути бажаного результату, чого б це не стосувалося. Ну, насамперед, відносно благополуччя і достатку, які відкриються. Те, що розбивало вам серце, те, що тривалий час тримало вас в безресурсному стані, можливо, навіть негативні думки по відношенню до самої ситуації. От те, що було таємницею для вас, це саме невизначеність, нерозуміння. Ви отримаєте для себе розуміння, шанс, можливість по відношенню до реалізації, ну і до нового починання. Тобто відкриються можливості, шанси в травні двадцять п'ятого року досягнути результативності в подальшому. Порада для вас. А ви повинні розуміти, що період втрат закінчився, але ви продовжуєте кошмарити саму себе, тобто або самого себе. Тобто є негативні думки по відношенню до загалом ситуації, що ситуація не зміниться, що ви й надалі будете знаходитись саме в негативній ситуації, а вам говорять ні. Ви пройшли свою трансформацію. Травень двадцять п'ятого року дасть вам чітке розуміння, те, що вам потрібно йти в нове починання, те, що ви ресурсні і самодостатні. І от якщо ви не маєте внутрішньої впевненості відносно власної ресурсності, то ви здобудете. Тому що по факту, коли ви отримуєте розуміння, можливий шанс, якщо ви не будете проявлятися, якщо ви не будете діяти, то можливості шансу або результату ви не досягнете. Ви ж повинні розуміти, що так потрібно погоджуватись, незважаючи на те, що так є розуміння, що шлях не буде легким, потрібно долати, потрібно вкладатись, потрібно діяти, потрібно проявлятись. Але це ж можливість покращити ситуацію, це ж можливість от народження, нове народження.
Здійснити перехід як по відношенню до фінансового благополуччя, достатку, по відношенню до власного розвитку, по відношенню до статусу, а не кошмарити самого себе. Тому що ви щось втратили в минулому. Да ви досягнете, здобудете, ще й краще, й значнішого результату досягнете, якщо зробите вірний вибір. Вам не потрібно горювати саме за те, що в минулому ви втратили якусь можливість реалізувати або статус, досягнути результативності. Щось ви втратили, когось ви втратили. Незрозуміло і неясно, до якого б результату стосунки, якщо це особисте життя, або ваша реалізація, або саме та посада, яку ви займали, що б ви мали згодом. Ситуація кардинально змінюється, і ви повинні відправлятися до нових берегів, використовувати можливості, шанси, а не кошмарити самого себе. Все залежить від того, який ви вибір зробите саме в травні двадцять п'ятого року. Такий результат в подальшому ви і будете мати.